Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Мій день народження.
Сьогодні день народження Пеппи. Зараз дуже рання пора.
День народження! <laughs> Джордж, вставай, свято настало. У мене будуть гості. А тато показуватиме фокуси. Ходімо, розбудимо тата з мамою.
Мама з татом досі міцно сплять.
Вставайте, в мене свято. Ану!
Котра година?
Дуже пізня.
Зараз 5 ранку.
Так, день давно вже йде.
Добре, почнімо святкувати.
<laughs> Ура!
Мама свинка, тато свин і Джордж вручають Пеппі подарунок.
Пеппо, з днем народження!
У! А що це? Це сукня! Надіну на Тедді. Дякую всім вам.
Будь ласка, Пеппо. Я не знав, що Тедді дівчинка.
О, тату, звісно, що це дівчинка. Гарна сукня. Дякую вам усім. Будь ласка, Тедді, не забруднись.
А ти знаєш, що буде далі?
Так, до мене на свято прийдуть друзі, а тато показуватиме фокуси.
Ха-ха-ха. Ніхто не знатиме, що фокусник твій тато. Представиш мене як дивовижного Містеріо.
Дивижного стерео?
Так, дивовижного Містеріо.
Тато готував свої фокуси цілий тиждень.
Друзі прийшли. <laughs> Ура!
А ось і Пеппині друзі: киця Кенді, овечка Сьюзі, песик Денні, кроличка Ребека і поні Педро.
Привіт усім! З днем народження!
Ну що, діти, свято починається.
Ура!
Тато свин показуватиме фокуси.
Пеппо, що ти маєш сказати? Пані та панове, зустрічайте дивовижного Містеріо.
Добре, тату. Пані та панове. Чарівний тато. Ура!
Мій перший фокус. Абракадабра!
О, ведмедик!
Для наступного фокуса мені потрібен помічник.
<laughs> Лише один. Ви, дівчино, перша піднесли лапку. Скажіть, як вас звуть?
Я Сьюзі овечка.
Що ж, Сьюзі, ось три кульки. Червона, блакитна і жовта.
Ясно.
Тепер вибери одну із них, а я тим часом відвернуся.
Добре.
Вже вибрала?
Так.
Абракадабра, кулька жовта.
Ні.
Абракадабра, блакитна.
Ні.
Абракадабра, червона.
Так, червона. Ура! Дурненький фокус. Ти назвав усі кольори.
Чш, Пеппо, не кажи нікому. <laughs> Хочете ще один?
Хочемо! О!
Заплющте очі, не підглядати. Скажіть чарівне слово абракадабра.
Абракадабра!
Тепер дивіться.
О! Ура! Святковий банановий торт!
Задмухай свічки, Пеппо.
Ура! З днем народження! Дякую, друзі! Цей день народження найкращий! Peppa Pig. Peppa Pig.